Наш український вибір. Це вибір між буттям і небуттям. Зойк приваленого балку в обрушеному домі. Я тут, я ще живий. Вперше на віку виловила собі безконтрольний порив ламати руки, ненародно пісенний Ой ломило, мибір! Пальця, та не знайдеш ти, ой, дівчиненько над козака коханця, а намагання випручити цим надсадним жестом, що живе тілою з тісного панциря муки, аби вивільнити всі рештки себе, зберегти кволи посіпування живця, не провалитися на безбаль з головою. Любові моя. Нащо ти обертаєш на смерть те, що могло бути таким безумно яскравим? Життям, горінням, парним польотом навзаєм щеплених зірок крізь він насікліусь кутьму? Ореготатись можна на медицині. На психіатричних відділеннях треба проходити курс українського романтизму. Бо тоді справді було простіше і легше. Слухай. А може, ти мене просто не любив? Прости. Прости любив. Любив як умів. Привався з пригортанням, грубувато хлоп'яцьким тицянням кудись у шию, Кльова ти, човіха! спалахи <смі> нашого щастя, коли падала з вулиці, заскочивши тебе при полотні, коли знімав з вітрової шиби автомобіля мої приліплені записки, жовтенькі аркуші паперу, довге летюче письмо, як. Розповита за вітром коса. Тримай мене, отримай мене міцніше, не відпускай мене в небо і тримав, і носив по кишенях, схожі на осінні листя, записки. Більше, ніж брат, бо вітчизна. І дім, руки голодні і губи голодні. Жоден з нас двох не помер молодим тільки на те, щоб зустрітись сьогодні. Знаєш, а не треба нам одружуватись. Чого? Закляк, як струмом ударений. <зум> Золотко моє, хлопчик настрашений. А давай ліпше побратаємось. <зум> жарт, не розуміється, жарт. А побраталися ми ще до того, до того, як стрілися. Бо це до тебе, серце, гналися з мене, розриваючись крізь роки, непорозуміло темні рядки. Де ти тепер єси? Судитимуть нас без нижок не те що такі часи, не ці от в чорних сутанах, не катить з лезом рудим, судитимуть ті, що настануть, коли розвіється дим. Проб'ються травинки гострі, крізь мертві отверсті роти в мой горілій кості сядуть грати, чорти і місце моєї страти парканом крутим обнесуть. Який тоді нас, мій брате? Чекає посмертний суд. Цікаве питання, ні? Тож би й воно більше, ніж брат, впізнало одразу, тільки не забачив, що той твій цикл з відьмами зеленоликі, моби при світлі місяця пісенним вербовим колом, чи радше кривим танцем. А в кривого танця. та й не виведем кінця. Треба його та й виводити, кінець йому та й знаходити, лати йому та й наводити. Що вони роблять? Про це не можна говорити. Так, братіку, так. Це тайна твоя і моя. Печать на уста цілунок мовчок. Божевілля. Так далеко я ніколи не заходила, а цей хлоп копав там, де я. За мене. хлипше, потужніше, та йолки просто безстрашніше. Який це кайф зустріти когось дужчого за себе. О Леді і джентльмени. Считую наш діагноз з ваших обличчя. Severe Psychological Problems з обох сторін. Націонална захистка, хоча з таким ви, напевно, не знайомі, і аутичний маньяк. Що ж, Problems є yeah Problems. Математична задачка. Дано А, дано Б. Їх можна додавати, множити, переставляти місцями, ділити, щоб добути якусь третю величину. Все поглинаючі заняття. Десь в кінці задачника. Міститься відповідь. Маємо терпець, колись кожен з нас прочитає свою, але буде вже надто пізно, коли нога зависне порожнечою. Господи, куди далі? Так було підписано Ескіз в твоєму альбомі. На самому вершечку гори балансував голомозий чоловічок з обличчям автора. Він держав драбину, наставлену в небо, і питався в Бога, куди, куди далі? Але небо над ним було порожнє. Я завжди хотів одного реалізуватись. Чудесний збіг, братіку, я так само. Тільки що це значить? Для мене вирватись. Раби не повинні родити дітей. Що ти таке кажеш, як смієш гріх? То це вспадковується, ні чорта не вспадковується. Ти хочеш сказати, що тобі нема свободи? Хлопчику мій рідний, золотко моє, йди до мене, у мене. Я обтулю тебе, закрию тебе собою, я народжу тебе заново так, разом від нині, на навіки. Ну ясно ж, ми одружимось. Та що там ми вже одружилися, і в нас буде син, маленьке. З пухнастим волоссям хлоп'ятко. І, і зовсім непогано народитися в такому світі, правда? І ми ми ж зуміємо його захистити. Та, та скільки нас узагалом є, Той нещасний, через поперек історії розстріляної інтелігенції української. Горстечка. Та й та розпорошена по вигиблі клани вмираючий вид та нам б розмножуватися шалений повсякчас, кохаючись дещо можна, з рогоїстичною ненатлістю, зливаючись єдине, зойкаючи, стогнувши щастям, кублище руки, ніг, селяючи собою, заселяючи наново цю радіоактивну землю, син. От він то нарешті буде звільнений від того спадку, за який весь час розплачуємося ми. Тільки жаліти себе не смій, Ніщо бо не ослаблює так, як жалість до себе. Хто пише нами? Мої вірші тільки передбачають. Якщо це справді так, якщо ми сліпі шаленці самі програмуємо життя наперед, раденькі, ще дурненькі, то, то який же це страшний дар, Господи, наче. Наче бомба в руках дитини. Я. я боюсь. Бо... Юсь бо в кривого танця та й не виведем кінця». Я я ніколи досі не боялась по-справжньому. Не зовнішніх обставин, то пусте з них завжди можна якось вибратись, а себе, себе самої. Я боюся вірятися власному хисту. Я... Я більше не вірю, що він у твоїй руці. Зглянься наді мною. Ну, будь ласка. Треба його та й виводити. Лад йому та й знаходити.